Am I the asshole, зірвавшись на чоловіка за те, що він постійно згадує про операцію із збільшення грудей?
Інтересно, інтересно. Певно, сам на то ще гроші дав. Ну, давай.
Авторці 27, чоловіку 34.
Угу.
Я одружена з чоловіком трохи більше року. Ми разом 6 років. Він фанат тренажерного залу, і мені загалом це не заважає, окрім моментів, коли він намагається нав'язати мені свій режим. Останнім часом я не можу вдягнути сукню, щоб він не сказав: «Виглядаєш гарно, але виглядала б краще, якби зробила операцію збільшення грудей».
А, в такому контексті. Ох ти ж йоперний. Добре, давай.
За всі 6 років стосунків він ніколи не скаржився на мої груди аж до останніх 4-5 місяців. Я вже казала йому, що не проти такої ідеї, але не планую цього робити. Мені знадобилися роки, щоб відновити впевненість у собі після того, як мама постійно робила болючі зауваження про мої груди, ніби це щось, чого я не досягла.
<gasps> Я грибу.
Кілька днів тому, під час сексу,
О боже, ні. <laughs> Будь ласка, ні.
він без сорому нагадав, що я виглядала б у 10 разів краще з імплантами.
Та пішов. Ну, добре, давай.
Це миттєво мене відштовхнуло. Не пам'ятаю дослівно, що відповіла, але щось на кшталт: «Я знаю, як це. Ну нічого, ти ж у нас ідеального розміру, а великі взагалі-то болять». Він розлютився, назвав мене інфантильною і все в такому дусі. І це попри те, що він тисне на мене з цією операцією 4 місяці, а я досі ні разу на нього не зривалась.
Боже, свята жінка.
Доповнення, у мене розмір А, якщо це важливо. Учора ми збиралися на весілля його друга, але в результаті залишилася вдома. Він знову завів розмову про операцію, і я зірвалася. Я нагадала, що ми зустрічалися 5 років до шлюбу, і у нього було вдосталь часу усвідомити, що я йому не підходжу, і піти знайти жінку, яка має те, чого він шукає. Я ж не сліпа, так, у мене маленькі груди, але загалом тіло гарне. Він сказав, що любить мене і хоче бути зі мною, але думає, що був би більше збуджений, якби у мене були більші груди.
Ой, Боже.
Я сказала йому лишити мене в спокої. Мені не дає відчуття спокою, що наші нещодавні сварки ведуть нас у токсичному напрямку. Це не ті стосунки, які я хочу для нас. Чи варто взагалі розглядати розлучення через це?
<laughs> Вибачте.
Загалом ми дуже добре ладнаємо, але я відчуваю, що він повертає мене в ті дні, коли я стояла перед дзеркалом і думала, що ніколи не знайду чоловіка, якому сподобаюсь, якщо сама не можу дивитись на себе без відрази. ПС, тим, хто в коментарях просить фото, чи збирається питати, не треба. Я питаю, чи його поведінка взагалі нормальна, а не чи я дійсно пласка. Так, я така. І не треба мені нічого надсилати, щоб це оцінити.
О, Боже, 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 Боже.